Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати просто ніжнятину по Володькиному рецепту. Що ми сьогодні будемо готувати, Володька?
Сьогодні у нас буде чизкейк Нью-Йорк. Для цього нам буде потрібно крем-сир.
Чотири пачки. Ми зажрались, ми знаємо. Якщо немає грошей, можете просто сметанку перебити.
Е, сметану бажано брати двадцять відсотків, не менше.
Вершки.
Е, вершки також е, треба жирні.
Рідкі.
Е, не менше вісімнадцять відсотків. Е, для основи у нас буде печиво з маслом. В ідеалі має бути мигдалева мука. Е, її потрібно буде карамелізувати, потім подробити, перемішати з маслом. Але я пробував робити і так, і так, е, різниці практично ніякої немає. А мигдалева мука коштує, ну так, нормально. Тому переплачувати немає сенсу. Е, Це буде більш лайтове відео, де ми розкажемо про себе, хто ми такі. Тобто готування самої страви буде не на першому плані.
Взагалі, що хотів сказати, ми не професійні кухарі, відразу вам кажу, ми просто робимо це для душі, щоб посміятися і було весело вам і цікаво. Е, перше, що нам треба зробити, це замішати цукор з крем-сиром, правильно?
Так.
Зробити таку солодку філку. Так, беремо наші чотири пачки ніжнятини.
Тут е, мала бути цукрова пудра, але будуть е, цукрові кубики, бо ми не купили пудру. Е, потрібно приблизно двісті грам цукру на ось таку кількість продуктів.
Ми чотири пачки крем-сиру. Я вам зараз скажу, скільки це в грамах.
чотириста? чотириста.
Такі чотириста сімдесят п'ять, це триста п'ятдесят.
А, то нам, значить, чотири пачки треба. Значить, останнє не відкривати.
сімсот грам.
Е, нам потрібно чотириста грам крем-сиру. Е, я думаю, грамовки ми залишимо десь.
сімсот грам крем-сиру.
Е, грамовки ми залишимо в коментарях під відео, тому не партеся.
Так, я вже розпакував весь крем-сир. Так, Вова вже вкинув цукру кубиком. Десь що, кидати сир, чи ти його будеш розбивати?
Е, треба цукрові кубики розбити. Як це зробити?
Це має бути ей ес ем ар. Не випадок?
Ні.
Бля. Я пропоную кастрюлю зверху придавити або чимось таким плотним, он тим сотейником. А він не влізе, тільки якщо отак. Та ні, ні, нам просто треба притиснути.
Та ніфіга.
Сука, Майнкрафт. Мені здається, саме легше це воду і мікровальку кинути.
Ну давай.
Зараз ми зробимо, розтопимо цукор, зробимо карамельку невелику.
У нас буде така от форма для випічки. Якщо берете ось такі скляні, бажано брати трошки більше печива, щоб був грубший слой, тоді буде простіше діставати звідси чизкейк.
Я пішов ламати печиво.
Я думаю, треба сказати, що ми кухарі.
Я сказав, що ми не професійні кухарі.
Так?
Ми просто по приколу робимо.
А.
Коротше, перебиваємо печиво.
Ні, я маю на увазі сказати, що ми типу працюємо.
Так, зараз ми перебили печиво в таку крихту, розтопили цукор і додаємо туди наш крем-сир. Так, от три баночки крем-сиру.
Вам потрібно чотириста грам на таку форму приблизно по об'єму, як у нас крем-сиру. Тепер це все треба вимішати до однорідної маси і додавати інші інгредієнти поступово.
Поки замішуєш, що масло треба розтопити, правильно?
Так.
Можу зробити це в садовнику чи в мікровейві?
Я думаю, можна це зробити в мікровейві і не паритися.
Взагалі, мікровейв — це дуже крута штука для кухні.
Там і стейки можна готувати.
Але це секрет.
Це секрет він.
Ну, в ресторанах, звісно, так не роблять, це секрет.
В ресторанах ніхто так не робить ніколи.
Що нам все, все вершкове масло треба? Все точно?
Е, ні, не все. Масла потрібно приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят грам на таку кількість печива.
Перше масло стандартно сто двадцять, ой, двісті грам, щоб ви знали.
Е, Єгор, розкажи більше про себе. Хто ти, як ти живеш, з якою ціллю ти тут?
Ми хочемо знімати контенту і стати найпопулярнішим кулінарним шоу на гарячки.
Ні, насправді нам просто прикол готувати різні приколяси. І з кожним новим відосом складність приколясів буде збільшуватись. І колись ми приготуємо мівіну. Ми думаємо, що ми дуже веселі хлопці і всім це сподобається. Ми просто робимо для душі. Так, отже, Вова змішав.
Ми замішали вже крем-сир з цукром. Тепер додаємо сметану. Сметани потрібно тут триста двадцять п'ять грам, потрібно приблизно сто п'ятдесят. Ось так вистачить. І додаємо вершки. Вер...
Підсйомочка. Масло розтопилось ідеально. Mm, походу в тебе все мікровель в маслі.
Вона типу взірвалась, да?
Я не знаю. Підсйомочка. Вова вже додав сметану в крем-сир з цукром.
Далі додаємо вершки. Вершків потрібно приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів. Ми це все робимо на око, так як я роблю це вже не перший раз. Тому знаю, скільки чого потрібно. І це все замішуємо.
Чувствую, чувствую. Все, реанімація вже їде на свою печиво до десерту.
Непогано.
Так, далі він бере квочку.
Далі сюди потрібно додати три яйця.
Вова буде зараз розбивати яйця, як розбиває жіночі серця.
Дай мені ніж.
Одним змахом.
Щоб стабілізувати смак яєць, щоб вони не відчувалися в чизкейку, потрібно додати трішки соку лайму або соку лимону. Можна використати навіть лимонну кислоту, але з лимонною кислотою головне не переборщити.
Шатали ми туди лимону, тепер треба цю всю справу замішати.
Е, Це все можна робити блендером, е, але та, якщо ви не, не зажрали.
Якщо ви зажрались.
Якщо робити це блендером, е, текстура буде більш пові- повітряна, тобто чизкейк буде типу, не, не, не таким плотним, а якраз суть цього чизкейку, що він має бути такий плотненький.
Не такий плотний. Але я думаю, що якщо ти робиш блендером, це треба робити просто на максимально низьких обертах.
Е, Це все одно не допомагає. Я пробував робити блендером, він все одно заганяє повітря і, відповідно, чизкейк набирається трошки
Він заганяє повітря. Повітря.
повітря. Коротше, бульбашок. Бульбашок.
Ну, я коли робив е, чизкейк у себе вдома, я робив з цього таке типу пісочне тісто, але я робив, воно було більш на тісто схоже, прям я його виминав. І це воно більш розсипчате якесь. Зараз буду пробувати. Ні, буде по зйомочці.
Ну, я би сказав, сюди ще треба масла. Щось, типу, реально маловато.
Давай зараз просто зверху тут вимішаю.
Воно вже розстало, ні? Де те масло?
Що? Я що знаю, куди я сховав?
Куди ти його поставив?
Я не знаю.
Додому забрав чи що?
Думаю, масло я не
Та давай його сюди, просто це.
Це буде довго.
Та я вимішаю, воно вже повинно бути м'яке. Так, ну. Це ми також виріжемо. А може і ні.
Ніхто не знає, що ми виріжемо. Коротше, я поки попробую наш сам чизкейк. Чуть не взяв твою золоту ложку, Вова.
Людям, певно, не, не потрібно бачити мою золоту ложку. Так само, як і деякий мій золотий посуд.
Ну це дуже смачно. Такий приємно, дуже, дуже смачно. Дуже, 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 дуже. Так.
Що ти скажеш про те, що практично всі кухарі на кухнях працюють в рукавицях? Потрібно це чи ні?
Я скажу, що практично всі кухарі на кухнях працюють без рукавиць. <laughs> Але їх заставляють. Не знаю, типу, якщо людина проходить типу, нормальний медичний огляд, якщо є всякі такі як санітайзери, ну такі штуки, поняв, дезінфектори всякі на кухнях, типу, то я вважаю, що рукавиці не потрібно. Типу, ти міг там попрацювати з одним продуктом, вас антисептиком бацнув, руки помив, він повтирав, все, в тебе бактерій ніяких нема з тої риби, наприклад, ти можеш брати якісь за овочі. От, і, як показує практика, більшість рукавиць не змінює після того, як міняє вид типу, продукту. Тобто ти не можеш попрацювати з тою ж рибою, а потім взяти якийсь гарнір накласти, типу, в цих же рукавицях.
Бо, ну, десерт вряд чи, але от з якимись овочами теж попрацювати. Тому я вважаю, що рукавиці не потрібні. Тому що сам кухар, він не відчуває якби забруднення рук.
Та й все-таки більшість кухарів за день своєї роботи миють руки більше разів, ніж деякі люди за місяць.
Добре.
Тому
Топ три поради, які ти даш кухарю, який хоче почати свій шлях.
не починай свій шлях. Перша порада і більше не буде.
Поясни чому.
Тому що це, це, це пекельна робота. Цілий день на ногах працюєш, працюєш, працюєш. Тебе бігає, щось з тебе офіціант хоче, щось з тебе хоче адмін. В тебе там за пару багато замовлень, ти ніфіга не встигаєш. Це, ну, типу, це морально важка робота, це фізично важка робота. І тому, люди, я вам не раджу йти на кухню працювати. Удома щось приготувати, це кайф, а працювати.
Ну, ну, можна розглядати два шляхи кухаря. Перший — це якщо ти просто прийшов в якийсь заклад і працюєш там як звичайний кухар, типу, то це одне, це тебе, скоріше за все, призведе до якогось емоційного вигорання від цієї роботи. Тобто ти просто будеш стомлений, от, і тебе швидше все набридне. А є такий шлях, типу, ти можеш по факту ходити на майстер-класи, розвиватись, тобто це більше як для душі буде, для саморозвитку. Тобто ти по факту там будеш працювати, не знаю, п'ятнадцять змін в місяць.
Ну, типу, залежно, залежно, що людина шукає, чи вона просто хоче піти на кухню працювати, бо їй потрібні гроші, і, так як ти кажеш, другий варіант, це вона хоче навчатися.
Ну да, це зовсім різно буде так, шлях. Так, Вова вже робить бортики. Зараз буде підзйомочка.
Три лайки і ми сливаємо всі переписки Єгора в телезі.
Ладно, давай так. Е, коли буде наступний відос? Що нам для цього треба? Як нас можуть замотивувати наші глядачі?
Е, дивись, я думаю, наші глядачі е, дев'яносто відсотків це будуть наші друзі. Для початку.
Друзі, <laughs> ми можемо тепер кожен відос сказати друзі і не брехати.
<laughs> Друзі. Е, я думаю, нам потрібно сім тисяч лайків, чотири тисячі годин перегляду. Ми підключаємо монетизацію і випускається новий відос.
Все правильно. Так, починається підйомочка. В принципі, в загальному час на приготування цього чизкейка плюс-мінус двадцять хвилин.
Але так як ми вдвох е, його робимо, то час, час, час збільшується вдвічі приблизно.
То це півгодини. До речі, я придумав, ви можете написати в коментарях, яку наступну страву нам приготувати. Тільки Мівіну напишіть, це буде фінал нашого каналу. Останнє відео.
І так, Вова закінчив формувати нашу форму. Подивіться, яким воно золотим сяєвом дається навколо. І так, е, зараз ми будемо заливати цю ніжнятину. Ні, ми не будемо заливати. І так, дивіться, на дно ми ставимо противень з водою. Е, поясни, для чого це робиться взагалі.
Ми будемо випікати чизкейк на так званій паровій бані. Тобто, якщо його випікати без цього там сотейника чи противня з водою, він, він просто запечеться, в ньому буде корочка і це буде не дуже добре.
Добре, скажи, скільки по часу випікати цей чизкейк і при якій температурі?
Він випікається півгодини при температурі сто вісімдесят градусів і ще півгодини при температурі сто п'ятдесят. Після того, як закінчився час, ми залишаємо чизкейк на годинку, можна на більше, на півтори, на дві години в духовці. Потім дістаємо і даємо повністю остинути. Після остивання ставимо його в холодильник на мінімум чотири години, не менше. Він має бути повністю холодним, щоб його можна було добре нарізати і,
Споживати.
ну, і споживати.
І так, підзйомочка.
І зйомочка.
Так, сформував форму і заливаю эту нежнятину. Подивіться, яка текстура кремова. Зараз Володька заливає цей крем, формує.
Я думаю, залишки Єгор з'їсть.
Насправді ми це робимо більше для душі, ніж просто для вас. Нам насрати на вас, що ви там дивитесь. Ми просто хочемо, нам цікаво, чи цікаво це комусь. А так.
Це також ми виріжемо йому насрати на наших підписників, я не хочу з ним працювати.
Я так почекаю, ще не підписались.
А, ну ще не підписав. Добре, ще нікого немає, ми поки що ще говоримо.
Якщо ви підписали. До речі, може буде, задумайтесь про перспективи. Якщо ви підписуєтесь на нас, на нашому YouTube канал, і в майбутньому ми будемо дуже успішними блогерами, то ми будемо...
Ми відкриємо заклади, в які ви успішно, успішно, в які ви успішно зможете ходити. Так, в які ви зможете ходити, куштувати там смачні страви, ма- матчинку, Машеньку.
Ні. Ні, я б хотів сказати, що... Ні, я хотів сказати, що можна якогось підписника просто, типу, до себе брати, і щоб там щось готувати з ним.
Можна, можна.
Це було весело. Але треба, щоб мав хоча б десять цікавих історій про себе. Якщо не буде, вони пропадуть.
І щоб мама його відпустила. Тоже головне, щоб потім не, не, не телефонувала до нього.
Це вам не татуювання набите.
Перестань.
Добре.
Прикинь, люди в міксології охуєть.
Що, їх рецепт з'їли? Чи що? Коротше, виглянуло сонечко, і зараз ми закидаємо наш чизкейк. Бачите, з нього повиходило повітря. Ой-ой-ой, духовочка вже гаряча, нам вже парова банька йде.
Обов'язково ставте цей чизкейк в розігріту духовку.